Сьогодні ми провели у Брюсселі дуже важливу зустріч. Українська делегація, власне, мала чергову скринінгову зустріч з Європейським Союзом в рамках переговорів, підготовки до переговорів про вступ України до ЄС. Сьогоднішня зустріч стосувалася розділу 31-го європейських АКІ, а саме спільної зовнішньої і безпекової політики. Власне, 31-й розділ разом з розділом 30-м зовнішні відносини належить до 6-го останнього кластеру АКІ, і по 30-му розділу вже була скринінгова зустріч приблизно місяць тому. Тобто, власне, сьогоднішня скринінгова зустріч була завершальною в рамках шостого кластеру. Хочу відзначити, що по приєднанню до зовнішньополітичних заяв сьогодні Україна має 95% відповідність. Нам ще трошечки є над чим працювати, але в принципі було констатовано, що Україна має досить хороший рівень відповідності з Європейським Союзом у цій сфері. В принципі, можна сказати, що він є одним з найкращих з усіх і інших розділів. Але тим не менш, ще є багато роботи, оскільки цей 31-й розділ, він включає в себе дуже багато питань, які сьогодні є важливими не лише для України, але й для Європейського Союзу, особливо у світлі останніх подій. І для України це важливо, оскільки сьогодні Європейський Союз є одним з найбільших контрибуторів до безпеки України. І чим далі, тим більшим стає саме роль Євросоюзу у забезпеченні майбутньої перемоги України у цій агресивній війні Російської Федерації. Тому ми будемо працювати далі. Зараз ми очікуємо після цієї зустрічі Європейський Союз, Європейська комісія і Європейська служба зовнішньої політичної діяльності зробить оцінку цих двох скринінгових зустрічей. І після цього зробить звіт, і ми сподіваємося, що вже в першій половині цього року, після того, як буде відкритий кластер основи, наступним може бути відкритий і кластер шостий, принаймні, ну, у нас є таке сподівання. Ну, власне, Україна заявила своє амбіційне очікування, що ми хотіли би відкрити всі кластери цього року. Тобто, чи вийде це, ми побачимо, але принаймні ми будемо працювати над тим, щоб це сталося. В рамках сьогоднішньої зустрічі ми відчули, що Європейський Союз Хоче, щоб Україна просувалася на шляху до інтеграції якомога швидше. Ми маємо зробити наше домашнє завдання, ми маємо продемонструвати нашу якнайкращу готовність, і тоді нічого не заважатиме тому, щоб наш прискорений вступ до Євросоюзу став реальністю.
Як говорила єврокомісарка з питань розширення Марта Кос, не проблемою є відкрити переговори, проблемою є їх закрити, тому що є певні країни, які, можливо, не настільки з ентузіазмом ставляться до нашої перспективи євроінтеграції. Яким чином, спитаю вас прямо, нам подолати такий фактор, як фактор Угорщини і, можливо, Словаччини?
Я абсолютно згоден з єврокомісаркою, але, можливо, все ж таки не зовсім згоден з тим, що не так важко відкрити, як закрити. Інколи важко і відкрити. Це також певний виклик для багатьох країн. І зараз ми робимо все можливе, щоб відкрити всі переговорні кластери. І тут теж є певні виклики, зокрема, і ви згадали, що є країни, які, ну, висувають певні умови для України. Тут, що я можу сказати, треба працювати і з нашими партнерами по Євросоюзу, треба працювати і на двосторонньому рівні, в тому числі і з Угорщиною, і ми готові це робити. Ми готові проводити двосторонні консультації з Угорщиною, ми готові проводити тристоронні консультації із залученням Європейського Союзу. І я думаю, що всім слід виходити з того, що вступ України до Європейського Союзу – це буде виграшем для всіх, в тому числі і для Угорщини. Я думаю, сподіваюся, що наші угорські друзі це зрозуміють.
Чи не гальмує процес переговорів так званий балканський фактор?
Ми з балканськими країнами підтримуємо дуже тісний діалог, і ми не вважаємо один одного конкурентами. Навпаки, ми вважаємо всіх нас союзниками в питанні вступу до ЄС, і ми обмінюємося інформацією, ми координуємо наші кроки. Я би казав, що тут навіть навпаки. Прискорений рух України до Євросоюзу, він трошечки прискорив і процеси, інтеграційні процеси, які відбувалися вже протягом певного часу з країнами Західних Балкан. І тут уже навіть в певних моментах, можливо, Україна є певним мотором, який допомагає прискорювати процеси і в інших регіонах. Але в будь-якому разі ми не бачимо, щоб Ситуація або в Україні сповільнювала рух країн Балкан до ЄС, і навпаки, процеси там вони не сповільнюють наш рух. Кожний робить все можливе для того, щоб вступити до ЄС якнайшвидше.
У нас Україну, нашу інтеграцію часто сприймають в парі з інтеграцією Молдови. Наскільки нам таке, ну, скажімо так, не партнерство, а парування, скажімо так, допомагає у нашому процесі?
Я думаю, що в випадку України і Молдови це якраз приклад позитивного тандему, коли оця пара, вона поєднання двох країн, воно дає певний позитивний поштовх і для обох кандидатів. І я хочу сказати, що в нас з Молдовою зараз дуже гарний діалог і координація. Ми зараз, ну, фактично рухаємося паралельно з Молдовою, тому що навіть скринінгові зустрічі у нас відбуваються практично паралельно. Вони дуже близькі по датах. Тому я, відповідаючи на ваше питання, я б сказав, що ми не бачимо жодних проблем. Навпаки, станом на сьогодні, принаймні, це нам допомагає рухатись вперед.
Скажіть, будь ласка, чи усвідомлює Україна певні ризики, пов'язані з інтеграційним процесом? Чи не буде потужність України перешкодою для того, щоб інтегруватися в ЄС і європейський ринок?
Ну, звісно, ми не можемо виключати таку можливість, тому що це було завжди країни, які вже є членами Європейського Союзу, вони намагаються в процесі переговорів кандидатів вибудувати певні протекціоністські бар'єри для того, щоб, ну, не втратити, скажімо, привілегії для своєї економіки. Це нормальний процес. І ми цього не боїмося. Ми знаємо ті виклики, які можуть нас чекати на цьому шляху. Ми знаємо, де сила української економіки. Ми знаємо, де наші, можливо, є недоліки, але ми готові вести конструктивні переговори. Тобто вступ до ЄС – це процес досить непростий, це процес досить довгий, це процес переговорів. Але ми б хотіли, щоб ці переговори почалися. Ми виступаємо проти того, щоб певні перешкоди ставилися ще на етапі до відкриття переговорів. Ми кажемо, давайте відкриємо переговори і будемо вести відвертий діалог, і, звичайно, ми будемо конструктивно сприймати всі застереження, які є з боку європейських країн, і будемо намагатися їх вирішувати.
Дякую, пане посол.